Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про е, подальше про розсаду. От, і ось що вам хочу сьогодні показати. Тут ми ось е, вчора вже висіяли перець. По перцях я, в принципі, зараз скажу, ми ще його не мочили. Ну, не поливали, не розставляли, бо трохи немає місця в теплиці, але в мене буде е, біля трьох тисяч Геркулеса, дві тисячі е, Портеки, дві тисячі Феррарі, е, дві тисячі е, Яніки і тисяча Шакіри гіркого перця. Ну, ми ще його тільки вчора висіяли, я ж кажу, завтра, якщо все буде добре, ми його вже полиємо і розставимо, щоб він проростав. Далі у нас ось іде цвітна капуста Вайтон. Ви можете бачити, яка вона. Е, так ми її не розпікірували. В принципі, вона чуть-чуть підтягується, але не критично. Я думаю, що в принципі через недільку якусь буде висадка, може півтори. От, і в принципі вона вже, ну, така, деяка вже готова, деяка ще не готова. Але, в принципі, хорошо все зійшло, все нормально, я задоволений поки що. От, і можемо дивитися. До слова, завтра буде слідуюче відео, але сьогодні ми почали висаджувати е, білокачанну капусту в ґрунт уже. От, далі, далі у нас е, сходить баклажан, е, тисяча Казіміра, тисяча, не пам'ятаю, Октавія, мабуть. Не пам'ятаю, який. Ну, Казімір точно. От, треба десь знайти подивитися. Далі в нас йде кабачок. Ось тисяча сто штук, п'ятсот штук Марсели, п'ятсот штук Кавілі і сто штук Ісканде, е, Іскандера. Да. От, під стінкою, бачите, слабо, ну, довше сходить, а тут де ось хороша погода, в принципі, можна буде вже його, я думаю, завтра, післязавтра починати е, розпікірувати в стаканчики через те, що вже е, з'являється перший листочок. Для сто шістдесятої касети йому тут вже тісно. Далі ми позавчора висіяли вже чотири тисячі Діно.
Класна сливка, в мене є е, ціла підбірка відео по вирощуванню цієї сливки і в ґрунті, і в теплицях. От, е, взагалі один із кращих помідорів, які я е, вирощував е, за цих п'ять років. І далі в нас йде також помідор. Ну, він так слабенько сходить, тисяча толстого. Ну так, так собі. В мене взагалі, зараз я покажу. Е, ось тут далі йде огірок. тисяча двісті штук, двісті амура і двісті п'ятдесят і тисяча солюта. І далі в мене йде ось тут огірок вже. Також, я думаю, через днів три-п'ять будемо його пікірувати в стаканчики. Далі в мене йде тут по тисячі рожевого помідора, Хепінет, от, Пінк Крос і, мабуть, торбей. От. І далі в мене йде, на що я робив велику ставку, помідор. Ось ви можете бачити, як він зійшов. Тут три тисячі касти. От, і ви можете бачити, як він посходив дуже погано. Не знаю, якби. Ось, бачите, тут пів касети є, пів касети нема. Ну, в загальному десь зійшло відсотків п'ятнадцять. Може двадцять з трьох тисяч. Взагалі є касети, в яких не посходив. Ось така в нас розстройство. Не в нас, а в мене. Через те, що була велика ставка на нього, а тепер я бачу, що або щось я неправильно зробив, хоча, в принципі, все в однакових умовах робилося, або таке хороше насіння. Ну, якби придивляти нікому нічого не хочу. Але ви можете бачити, що з трьох тисяч, ну, може, штук п'ятсот-шістсот, може, зійшло. Ось так. Тут цей помідор доволі непогано сходить. В принципі, вже зійшов. Все нормально. От, а далі ось така в нас розстройство. Це все, що я хотів вам сьогодні показати. Завтра, я думаю, якщо все буде добре, буде слідуюче відео про висадку капусти в ґрунт. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Коментуйте, якщо сподобалось відео, ставте лайки. Дякую за увагу. До побачення.